Слава Ісусу Христу, шановні друзі! Ви на каналі Альтернативна Історія, звати мене Сергій або ж Сережа, і нині я хочу вам показати необичний відеоролик, який буде стосувати нашого продовження ігри за Україну сучасну, де у попередній відеосерії, яку ви дуже файно сприйняли і мені це дуже полюбило, ми грали за Леоніда Кучму і добивали його другий термін президентства. Нині ми будемо грати за президентство Віктора Януковича, тож я усім бажаю файного перегляду, не забуваємося підписувати на канал, а також е, ділитися своїми цімборами, що от є такий канал на Ютубі, який веде Сережа Закарпаття і вам показує, е, по суті, ну, альтернативну історію найкращій стратегії, яка, яку нам Бог послав, яку е, дав Бог так, що создали люди і создали її дуже файно. Но, як ми видимо, ну, розпочинаємося ми з дві тисячі п'ятого року. Також ви видите, що я маленько міняю шаблон на своїх дивізій, того що не забуваємо про російську загрозу, вона годна бити, годна не бити, я чесно це іще поки що не знаю. Але з історичним фокусами, які ми установили в першій серії, ну, тут годно все бути. Тому буду піднімати маленько свої дивізії, вони будуть допомагати мені в підвищенні загальної такої армії української, яка, на превеликий жаль, при тому, як ми тільки що почали грати за Кучму, вона була всього-навсього дев'яносто сім тисяч. Це ніякі ворота, того я хотів би до кінця цього відеоролика створити десь двохсотисячну армію, це точно не маймало. Майбуж годно бути, но не маймало точно. Чи потягне наша економіка та промисловість, Бог його святий знає, але я зроблю все, що від мене залежить, аби наконець-то создати таку велику армію, яка готова і буде давати відсіч ворогові. Ми видимо, що дев'ятнадцятого січня сто п'ятдесят п'ять тисяч буде зростати наша чисельна армія. Руськими це дуже не любить, того що вони розчитували, що після Кучма Ющенко буде так само продовжувати знищувати армію, ну але так це не стало. Натомість Ющенко говорить із різними європейськими партнерами, ми покращуємо свої відносини. Ми ся намагаємо, що Польща, Німеччина, Франція, Британія, Італія, уся європейська така банда буде допомагати нам вкладувати в нас інвестиції і тому подобне. Може, частково вони то й будуть робити, частково може ні. Але у нас, так як політична партія олігархат, я хоча, ну, може, Ющенко і був олігархом, але він був такої наклонності заходної. На превеликий жаль, поки що у нас не є фокусів поіменного президентства, от як так у Білорусі чи у інших державах, ну, це не грає ролі. Я упевнений, що по тих фокусах, які нам доступні, ми будемо піднімати маленько Україну з коліна і видимо, що олігархи просять понизити податки. Ну, я не годен собі це дозволити через гуд президентства Ющенка, який, може, і обіцяв там їм лиш уберіть мене, я вам зроблю все, лиш би було добре. Ну, але ми годні зробити так, що розширити лабораторію і обновити лабораторні оборудовання. Нащо ви зазвідаєте мене, я буду тратити гроші, аби це все собі добувати. Елементарно, чим майбуш у нас буде кліточок для вивчення, тим буде май добре. Також ми видимо, що у шостому годі у нас велика економічна срака. Нам допомагає Ем Ве Еф, у нас великий дефіцит бюджету. Прийдеться все, все ж таки скористатися деякими порадами моїх підписників, в частності Дані-, Данілки. Ну і видимо, що Китай активізує свою ініціативу пояса і путі. Я лише годен тут повісти одно, ми будемо підписувати це точно, за що ви зазвідаєте мене. Бо писали мені підписчика, бо я якось обґрунтував. Україна має співпрацювати з тими странами, які готові вкладувати в нас економіку і допомагати нам. Я розумію, що ми є європейська держава, але ні, ніч нам не мішає кон-, із китайцями договорюватися, і щоб вони відкривали свої заводи у нас, а вать ми брали дешеву продукцію у них. Ми також видимо, що Ющенко бореться з корупцією, і за час президентства Ющенка корупція в дійсності почалася маленько понижати. Але дві тисячі сьомий год і видячи Ющенко, що економічна криза в Україні настільки велика, прийшлося от приймати такі непопулярні рішення, які будуть говорити про те, що ми будемо скорочувати як і соціальну допомогу, так і е, різні допомоги, це і військова сфера, і правопорядок. Це все нам треба понижати, того що не маємо ми абсолютно ніякої альтернативи. Економіка в сраці. І треба сказати, уйти людям, не так, як наша політика, що все буде добре, лише нас обирайте, а сказати людям, що так і так, нині ми не будемо пити вина чи там гусляти, ми будемо гусляти, може, через одно-дві покоління. Сяк мож було поїсти? Я думаю, що сяк мож було точно поїсти. Ем Ве Еф нам допомагає, і я дуже ся надію на те, що в дві тисячі сьомому годі ми наконець-то, от ви видите, що ми якраз зробили так, що наш дефіцит був перекреслений і тепер йде невеличкий профіцит. У нас осталося ще побороти, дойти до середньої корупції і максимум, наскільки ми можемо. За що я ся борю з корупцією елементарно. Чим має низький уровень корупції, тим має більше у нас інвестицій, чим має низький уровень корупції, тим у нас має більше порядку, люди має щасливі, люди захищені, а не так, як у нас є тепер, є і було, і тридцять років тому назад, і тепер у нас так є, і не треба все скривати. Корупція – це зло із усіх зол, і ви видите, що лише це віртуальна така ігра, але тут, якщо запустиш корупцію, оцей чистий дохід, не дивлячись на те, що ми мінуснемо всі соціальні там виплати і тому подобне, ми у дефіцит, як були ми, так ся й лишимо. Того, що дерибанять, крадуть безбожно усе, що лиш тільки може. Натомість ми будемо вести торговлю. дві тисячі восьмий год говорить нам про те, що треба піднімати армію України. Не знаємо, як буде завтра.
Не знаємо, як буде післязавтра, але я знаю точно, як показує історія, треба ся готувати, бо чим, е, якщо, як ся каже, якщо хочеш миру, то готуйся до війни. І з цим ся я соглашу. Іностранне, іноземне втручання в наші, нашу державу, ну давайте переведемо переговори із силовиками. От видимо, що силовики вимагають від нас, аби ми підняли маленько майбуш фінансування в якраз в їхню галузь. Ми можемо ніч не робити, ми можемо знайти одного, але я раз то роблю, така золота середина, бо у нас немає ні політичної влади, якої лишньо я би годен був утратити. Але є в нас поки що файненький такий дефіцит бюджету повністю мінусований, і вже один год Україна йде в профіцит та буде готова віддавати маленько свої долги. Видимо, що Чеська, Чеська Республіка допомагає нам у закупівлі та у виробництві їхньої військової техніки для української армії. Треба нам вести централізовану державу, за що ви зазвідете мене, бо ми файно, звісно, децентралізацію, ну, але централізована держава дасть нам політичної влади, якої нам так дуже необхідно. Ну і строїмо фабрики. Також ми видимо результат наших плоду, начало дві тисячі дев'ятого року, а частні інвестори вкладуть свої гроші в якраз українську державу. За що? Низька корупція, політична партія маленько вже укріпла, і не дивлячись на те, що люди в нас бідні, але ми виходимо з кризи. Ми не подіймемо Україну за один день, і за два дні, і за тиждень. Це нереально. Даже Богові от якраз прийшлося у цім дну создавати всі всесвіт і сьомий день відпочити. І це є справедливо. Так само і нам. Я не знаю, поки в нас буде йти каточка за українську державу, але я уверений точно, що коли ми завершимо це проходження, то такої України ми будемо з вами варті, і така Україна в дійсності ми будемо ся ним гордити у віртуальному світі. Закупаємо у п'ять військової техніки у різних держав, які продають на міжнародному ринкові і Б М П, і легке стрілкове озброєння. Ну і видимо, що перший термін президентства Януковича, блін, Ющенка, вибачаюся, підходить до кінця. Політична партія і коаліція, бо мов є в коаліції з лібералами та з народниками, вона досить сильна. Я думаю, що ми годні уграти цілком ймовірно вибори, і Януковича точно не уберуть за президента, хоча він це дуже сильно рве. Партія регіону є найсильна партія в нашій, в нашому парламенті, двадцять шість відсотків людей готові за неї голосувати. Видимо, що Росія загрожує нашої внутрішньої незалежності. Ну і ми лише маємо три відсотки незалежності України. По суті, наша держава на фоні того, що прийшлося приймати рішення від ем ве еф, від наших донорів, які допомагають нам кризу цю всю зробити, ну, має дуже великий, такий, велику залежність від різних держав. Ми не маємо свого слова вибору чи свободу вибору. Але все це змінить після цих виборів, того що Ющенко каже, що другий термін його президентства буде зосереджений на то, аби підняти благоустрой наших, нашого населення, позбавитися впливу негативного на Україну зі сторони таких держав, як в першу чергу Росія, далі Китай та Польща, вони мають великий вплив на нашу державу. Коаліція Ющенка переобрана. І двадцятого листопада дві тисячі дев'ятого року термін продовжується президентства, каденція продовжується Ющенка. Це велика победа, бо ви знаєте, що в історичному складовому прийшов до влади у дві тисячі десятому годі Янукович, і ви знаєте, які то мали події в тринадцятому-чотирнадцятому годі. Я постараюся создати альтернативну історію, я вже вижу, що ми її создаємо. Є у нас десь частково дефіцит менший, є десь майвеликий, але це не грає раз ролі. Грає ролі то, що у нас дуже велика залежність від нашого сусіда, як Російська Федерація, от, от цього ворога. Тож, в першу чергу, другий термін нашого президентства, як я вже й казав, буде повністю, адже дивіться, Дмитрій Медведєв є президентом ер еф. І він усе хоче зробити, або може, ну, зробити нас маріонетку. Вони були дуже близькі до того. Треба було вісімдесят відсотків мати залежності над Україною, і таким чином вони годні класти свою маріонетку, і там буде спеціальна воєнна операція у дві тисячі десятому годі. Ну, не годні ми цього допустити. Ющенко продовжує закупати різну техніку, адже ту армію, яку ми постійно поновляємо, робимо так, аби вона була файна, збільшувалася, не вистачає того ресурсу, щоб то все забезпечити, тож приходиться купувати від наших партнерів. Не все тут качественне, ви видите, що там є і старші образці, вони з вісімдесят другого года, з вісімдесят п'ятого, сімдесят п'ятого, це дуже старо. Ну але хоч щось, хоч щось, того, що у нас п'ятнадцять тисяч, це великий дефіцит легкого лише озброєння. Будемо готуватися до протистояння з Російською Федерацією з моменту дві тисячі десятого года. Того, що у цій альтернативну історію ви видите, що ми вже нарушили плани Росії. Росія хотіла покласти Януковича і таким чином возродити, може от якось починати возрождати Совєтський Союз. Плани пішли до пердели. Тож постоє, постепенно, дивіться, одинадцять відсотків шістдесят чотири відсотки у нас піднімається залежність України, має точно незалежність України. Ми видимо, що у грудні десятого года у п'ять частні інвестори вкладуть свої гроші в нашу промисленість. Це дає нам як і громадянську фабрику, так і дає нам прирост до політичної партії нашої. Ну дуже файно. Файно, хоча і народ страждає, ну але хоч щось. Також от невеличка така ремарка, видимо, що на Близькому Сході йде протистояння в Сирії, дві тисячі одинадцятий год, теж правдоподобно і реально. А чим це то закончить, лише один Бог знає, але ми видимо, що дуже буде много людей страждати і дуже много буде йти біженців, може і навіть і в Україну. Бо корупція в нас низька, ми входимо в топ, там, я не знаю, на, на, наверно, п'ятдесят самих таких некорумпірованих країн. Є в нас профіцит бюджету, і я ся надію, що ми будемо його зберігати і надалі. Думаю, що мені ся вийде це все зробити, але не гарантую, що удасться це зробити ідеально. Я би хотів підняти соціальний сектор для України, але цього раз нереально. Но ми натомість підняли п'ять, друзі, от ви видите, різних ячейок для вивчення, і це дає нам велике преимущество, того, що великі держави, такі як американці, німці, британці, вони мають, та й китайці, вони мають на старті п'ять-шість ячейок вивчення, а ми не маємо того. Ну але ми постійно, постепенно, от уже тринадцять років з моменту нашої кампанії, от дивіться, вже маємо таку нагоду, що будемо постепенно піднімати електроенергію, видобуток нашої держави. Все дасть нам додаткові доходи у нашу казну. Тоже людям буде добре, будемо все скоро будувати, всі фабрики та заводи, все дуже добре. Ну і у листопаді тринадцятого года ми понижуємо, знижуємо майточно рівень корупції в Україні. Таким чином у нас удаляється клептократія, це дебаф, який нам дуже сильно мішав на політичну владу. Клептократія – це такий дебаф, в якому задіяна була корупція. І, на щастя, нам вдалося це все побороти. Я дуже радий, що хоч і з важкими трудами, но все ж таки Ющенкові вдалося Україну в дійсності зробити плюс-мінус таку демократичну і незалежну державу. От другий термін не був легкий. Ми видимо, що у нас постійно йде потрясіння всередині держави, дестабілізує Росія нашу саму політику. Десь був економічний бум, десь у нас було таке невеличке зростання, десь і регресія, але зачасту економіка зростала. Також не забуваємо у п'ять у чотирнадцятому годі, у лютий чотирнадцятого года піднімати армію України. Вона, в свою чергу, як ви видите, ефективно і успішно нарощує свою військову потужність, тобто ми навчаємося і намагаємося снабдити всю нашу армію необхідним. Дуже шкода, що промисловість наша на тепер дуже слабенька, але в подальшому ми можемо це змінити, але треба іще десь десять років, щоб наростити військову промисловість. Натомість у листопаді чотирнадцятого року будуть у нас відбуватися вибори.
І так як Україна по Конституції, президент України може лише два терміни бути, то Ющенко буде на заслужений відпочинок, його партія доволі та коаліція сильна. Це була така центристсько-прозахідна партія, де з уклоном ясно на західні країни, на зближення з Європейським Союзом, це все було зроблено, але цього було замало. Фокусу, звісно, нема, дуже прикро, но альтернативна історія як така нам удалося її створити. двісті вісімнадцять тисячна армія, я думаю, що це файно, того що це мало майбутнє стотисячна армія за тринадцять років, з двохтисячних років ми підняли на сто тринадцять тисяч десь нашу армію. І гадаю, що всього недостатньо, но хоч щось. Тож армія буде збільшуватися і надалі. Ми видимо, що профіцит зберігається, але зберігаються і видатки нашої держави, економічний бум процвітає, десь є дефіцит, десь є профіцит, то все залежить від тих событий, які в нас по суті відбуваються, як ми на них реагуємо. Ну, але я хочу сказати вам ото, що у чотирнадцятому годі, в кінці чотирнадцятого года Ющенко може в дійсності пишатися своєю роботою, своєю каденцією, адже він лишає своєму наслідникові, от той, хто прийде в Верховну Раду, країну, яка вже стає потихеньку на свої ноги. Ми видимо, що у нас є можливість убрати партію регіонального возрождення, тобто Януковича, ну а ми в свою чергу робимо що? Ми приводимо до влади Петра Олексійовича Порошенка. Фокус проукраїнська партія виконаний, Росія загрожує нашій незалежності, все по стандарту, і тепер нас чекає джага-джага. Що це дає нам тепер у третій нашій серії наступної, якщо ви поставите лайк та підпишетеся на канал, це реформа, боротьба з корупцією, добивання корупції і вибор уже направлення. Або ж внеблочний статус України, ну або, звісно, велика євроінтеграція на, в НАТО та Європейський Союз. Чи вийде нам за Петра Олексійовича Порошенко підняти Україну? Залишається питання поки що не відкрите і не закрите, а дізнаємося ми його, як подивимося цей відеоролик і дочекаємося наступного. Дякую всім, до побачення також, бережіть себе і файно було з вами пообщатися тепер. До побачення, друзі.